Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі двадцятого лютого мій корисний сніданок. І на сніданок я хотіла приготувати з сиром вареники лайдачі, так, лініві. Знаєте, що таке? Якщо беремо все докупи, перемішуємо, робимо трубочкою, розкатуємо і такі, як галушечки, так? Так, дуже швидко готується. До речі, і вони краще, ніж звичайні вареники з сиром. Чому? Бо борошна менше йде, так? Більш сиру. І я передумала. Передумала чого? Бо стала на ваги, <laughs> так? А на вагах те ж саме вага, що була неділю тому. Приблизно неділю. шість-сім днів. Десь так. дев'яносто один кілограм. Тому в сторону зразу одразу захотіла щось іншого. А саме зелені. Потрібно. Потрібно зелені. І якщо сказати, що я сама винувата, тістечко їла, пирожина їла, ну, не пирожина, а шматок пирога, морозиво їла. <laughs> Так? Ні-ні, це не за цього. А за того, що перестала вживати зелень. Ні смузі собі не робила, нічого. Ні салатів мало. Так що повертаюсь до використання зелені. Так, ось стільки зелені я перекрутила е, і додала кефір. З кефіром перемолола ще. Так. Так що буду зелень вживати. Петрушки. Ага, спочатку, спочатку з'їла <clears throat> шишечок ялівцю, вже сім. Так. Все менше і менше. Так. І топлене молоко. Топлене масло. Так. І достала вчорашні пельмені, бо з зелені, ну ось так. Сирники не вийшло б з зеленю їсти, а ось пельмені <laughs> дуже-дуже буде гарно смакувати. Так.
З'їм потім щось порозмовляю про це. Авокадо підготувала, забула з'їсти. І вже не хочу, бо шклянка велика кефіру з петрушкою вже так наїлась, їсти не хочу. Так, смачно, все смачно. А ще корисно, так? І, і дійсно, потрібно більш вживати. Бо, от, наприклад, в петрушці багато калію, дуже-дуже багато калію. І навіщо цей калій? І для зіру калій потрібно, і для зміцнення кісток калій потрібно. Ви знали? Ні. Лікар вам не, не сказав. Не доповів вам лікар. Ах, це лікарі. Е, як кажуть, і я цьому вірю, що якщо не, не вистачає калію, то скільки б ви не вживали кальцію, так, для зміцнення кісток, це вам не допоможе. Тому що калій, кальцій одночасно треба вживати. Ось так. Так, а що ж со мною робити? дев'яносто один кілограм? Так, тістечко я не відмовляюсь їсти, ні. Але ж потрібно вживати більш зелені і потрібно більш вживати білків. Бо я якось так помітила, сьогодні помітила, що мало вживаю м'яса. Так, у мене ж ще, крім сніданка, є, є вечеря, то дійсно. Так що я буду це виправляти. Ви можете навіть не робити, як я. Це мій такий приклад, що я роблю. Так. А результати будемо дивитись, так, по, по мені. По мені. По мені. Ох. Так. Як сказала якесь не те слово, зразу все переписувати. Але ж не буду переписувати, я собі слово дала. І ви ж пам'ятаєте, що я ще кожного сніданку вживаю різні напої. Різні, різні. Кожного разу різні. Так, і сьогодні ось такий напій.
Е, я його пити буду пізніше, бо велика склянка кефіру. Так, після цього не хочеться мені е, рідини. Так. Так що, мабуть, міцний мій напій я розведу якраз пізніше гарячою водою. А що я клала сюди? Барбарис, ягоди годжі і чорнобривці. Так, супер напій, супер користь. У кожної із цих ягід і квіточки дуже-дуже багато користі. Так що ось такий корисний напій. До речі, ви знали, що у чорнобривцях золото є? Так що я буду сьогодні вживати золото. Ось така я. Так. На сьогодні все. За мене не переживайте. За мої <laughs> дев'яносто один кілограм. Все буде добре. Е, ще нагадую, що скидати зайву вагу різко не можна, так що все буде добре. Ходіть здорові, побачимось, па-па.